90 грам вершкового масла кімнатної температури розмішуємо зі 120 грамами цукру. Додаємо 2 яйця, ой, 3 яйця. Незручно мені лопаткою користуватися, я більше полюбляю ложку. Так, додаємо ще трошечки ванільного цукру. І трошки солі. Ще додаємо 100 грам молока. Тепер додаємо борошно. Так, для початку 300 грам, а там далі будемо бачити. Можливо, доведеться ще, а може і вистачить. Тісто мінімум на півгодини відправляємо в морозилку і починаємо готувати нашу начинку. Пів кілограма абрикоси. Додаємо цукра грам 200, 250. І ставимо це все варитися на вогонь. Коли закипить, 5 хвилин проварюємо, щоб цукор розтанув, перемішуючи, щоб нічого не пригоріло. Наша абрикоса закипіла, 5 хвилин вона покипіла. Ось таке вареничко в нас вийшло. Тепер ми беремо його, подрібнюємо блендером. Подрібнили і додаємо 1,5 столової ложки крохмалю. Добре розмішуємо, відправляємо знову на вогонь. Буквально поки не загустіє. Закипіло. Поварилась вона, покипіла буквально десь хвилинку. Ось така маса в нас вийшла. Пересипаємо в холодну ємність для того, щоб вона скоріше схолонула. Тепер оці гарнесенькі рулетики відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів десь на 15-20 хвилин, поки підрум'яниться. І ось така смакота в нас буде готова. Ось такі смачненькі рогалики з абрикосовим джемом у нас вийшли. Єдиний недолік у них – занадто швидко з'їдаються.